День. Як настрій? Гарний? Дуже добре. А зараз сідай зручненько та слухай уважно. Сьогодні до нас завітала киця, а в лапках в неї торбинка. Цікаво, що в торбинці? Але вона чомусь порожня. Несла киця у торбинці олівці зелені, сині. Киця дуже поспішала, про торбинку не подбала. Киця дірку не зашила, олівці всі розгубила. Давай допоможемо киці зібрати олівці та розкласти їх по коробочках. Подивись, у мене на столі є коробочки. Одна коробочка синя, а друга зелена. А тепер подивись уважно на олівці. Це який олівець? Синій. В яку коробочку покладемо? В синю коробочку. А цей олівець в яку коробочку покладемо? В зелену, так. Цей олівець якого кольору? Синього. Кладемо в синю коробочку. А цей олівець якого кольору? Зеленого. І кладемо в зелену коробочку. Молодець. Олівець якого кольору? Зеленого. І в коробочку покладемо в яку? В зелену. Молодець, уважно слухаєш. А цей олівець синій. Куди покладемо? В синю коробочку. Цей олівець у нас зелений, правильно. В яку коробочку? В зелену. І ще один у нас олівець залишився. Якого кольору він? Синього. В коробочку яку покладемо? В синю. Молодець. А тепер давай трішки пограємо з олівцями. Ми їх зрівняємо за розміром і пригадаємо колір. Дивись, це у нас якого кольору олівець? Зеленого. А це якого кольору олівець? Синього. А тепер подивись уважно і скажи, це зелений олівець якого розміру? Так, він довгий, а синій олівець у нас короткий. Добре. А це що? Ялинка. Якого кольору? Зеленого. А який олівець намалював ялинку? Зелений олівець. А це що?
Квітка. А якого кольору вона? Синього. А який олівець намалював цю квітку? Правильно, синій олівець намалював цю квітку. Дуже добре. Хто в гості сьогодні до нас завітав? Киця, так. А що загубила киця? Олівці. Ми допомогли киці зібрати олівці? Так, допомогли. А якого кольору олівці були? Синього і зеленого. Так. А вони були однакові? Ні, молодець. А які? Які вони були? Короткі і довгі. Молодець, дуже уважно слухав. Нашій кіці дуже сподобалось наше заняття. Ми з кіцею хотіли побачити твою роботу, яку ти намалюєш синім та зеленим олівцями. До зустрічі!